Вітаю у ефірі Першого Подільського. Сьогодні наші захисники підняли український прапор в сірій зоні на Харківщині. Про головні події області і країни далі. Я Ольга Захарченко. Розпочинаємо п'ять хвилин на головне. Кількість загиблих внаслідок удару російських військ по ринку у Костянтинівці шостого вересня сягнув сімнадцять осіб після того, як померла поранена людина. Про це повідомив начальник Костянтинівської М В А Олексій Рослов. З його слів, із загиблих чотири особи залишаються невстановленими. Бійці сталевого кордону підняли український прапор в селах Строївка та Тополі на Харківщині. Населені пункти знаходяться на кордоні з Росією у так званій сірій зоні. Після деокупації Харківської області на цю територію ніхто не заходив через замінування. Але зараз прикордонники проклали безпечний шлях. Дев'ять загиблих захисників Шепетівщини нагородили почесними орденами. Згідно указів президента України за особисту мужність та самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, орденом Богдана Хмельницького третього ступеня нагороджено вісім захисників: Коляду Дмитра Сергійовича, Цимбалюка Сергія Юрійовича, Мудровського Ярослава Андрійовича, Кравчука Олександра Миколайовича, Куровського Віталія Володимировича, Леха Геннадія Юрійовича, Данилюка Леоніда Леонідовича. Нагрудним знаком шістдесят шоста окремо механізована бригада також нагороджено Герасимчука Василя, Василя Володимировича, на жаль, посмертно. Державні нагороди вручили рідним загиблих героїв. Далі новини від Де Ес Ен Ес у Хмельницькій області. Сьогодні, за даними на Хмельниччині, рятувальники ліквідували пожежу трактора. Близько пів на сьому ранку поза межами села Великий Лазучин Хмельницького району загорівся трактор. Водій транспортного засобу звернувся одразу до рятувальників. Оперативно бригада виїхала на виклик. Проте на момент їх прибуття вогонь повністю охопив трактор. Нещасних випадків на пожежі, на щастя, не було. На даний момент причина займання встановлюється. дев'ять і три мільйона гривень збитків за ремонт доріг на Хмельниччині. Повідомили підозру членам злочинної групи. Серед її учасників службові особи державної установи з утримання автомобільних доріг та посадовці підрядної організації. Далі детальніше. Переможцем на право покриття дороги стала комерційна столична організація. Між замовником послуг і фірмою-підрядником було укладено ряд договорів на виконання певних робіт. Фігуранти розробили схему привласнення бюджетних коштів.
До актів виконаних будівельних робіт ділки вносили фіктивні відомості щодо обсягів проведених робіт та вартості використаних матеріалів, після чого особисто підписували документи. На підставі офіційно звірених паперів зловмисники отримували гроші з бюджету для подальших робіт, які не виконувались у повному обсязі. Експертні дослідження підтвердили факт розтрати посадовцями понад дев'яти мільйонів гривень державних коштів. На підставі зібраних доказів слідчі обласної поліції повідомили підозру директору підрядної організації та двом службовцям. У Румунії проходив чемпіонат світу з пауерліфтингу серед юніорів, юніорок, юнаків та дівчат. Збір, збірна команда України юніорок стала чемпіоном світу з пауерліфтингу. Муляр Катерина здобула золоту нагороду серед юніорок. Сума триборства склала п'ятсот сорок п'ять кілограм. Присідання двісті тридцять, за допомогою якого отримала золото. Жим лежачи сто п'ятнадцять кілограмів, цей результат приніс срібло. Та тяга двісті кілограм – золото. Спортсменку підготували тренери-викладачі Мельник Тетяна Григорівна та Воронецький Вадим Борисович. Вітаємо з гарним виступом та пишаємося нашими спортсменами. Поки що це вся інформація. Нагадуємо, якщо ви стали свідком цікавих подій, маєте важливу інформацію або просто бажаєте поділитися новинами з Хмельницької області, ми запрошуємо вас стати активними учасниками нашої спільноти. Усі деталі у Телеграм. Долучайтеся та дякуємо, що обираєте Перший Подільський. Мирного дня!